Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся. Я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру, добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Оскільки зараз в Україні йде війна, тому я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за народ України. Просіть милості в Бога для нашого народу, щоб Бог простив і спас наш народ. Ну, найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку про любов. Чи чули ви про ту любов, яку Бог має до нас? Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті. Бог настільки сильно полюбив кожну людину, усіх, хто тут знаходиться, і кожного зокрема, що Він віддав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. Для чого? Для того, щоб кожен, хто навернеться до Бога, покається в своїх гріхах і увірив в Господа Ісуса Христа, Божого Сина, отримає прощення гріхів і вічне життя. У десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Но люди не виконують цих вимог. Найголовніша, найбільша заповідь – люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумом своїм і зі всією силою своєю. І люби ближнього свого, як самого себе. Ну чи є в нас ця любов? Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, ну на жаль, у нас немає цієї любові, тому що джерело цієї любові є сам Бог. Но людина може отримати цю любов, якщо вона щиро покається в своїх гріхах, відкриє своє серце Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Дорогі люди, нам кожному є за що просити Бога прощення. Задумайтесь над тим, коли ви після смерті простанете перед Богом. Хто буде для вас Бог? Бог як суддя чи Бог як отець? Для того, щоб Бог став отцем по-настоящему, не просто в молитві «Отче наш» говорити, а щоб Бог став отцем. В Біблії написано, а тим, хто прийняли Його Сина Ісуса Христа, Він дав владу дітьми Божими стати, тим, хто вірить в ім'я Сина Його. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, там все про це написано.
Це важливо для усіх людей. Я все це говорю, дорогі люди, тому що Бог спас також і мене. Він звільнив мене від рабства гріха, від залежності, спас мене від самогубства, дав мені бажання жити, любити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що сам Бог обіцяє у своєму слові: дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Хто має Сина Божого, має життя вічне. Хто не має Божого Сина, не побачить життя, а гнів Божий пробуває на нім. Спасайте свої душі, спасайтеся від гніву Божого, рятуйтеся від гріхів, вірте в Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах і спасетеся. Нехай вас Бог благословить. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, спаси наш народ, прости наш народ во ім'я Ісуса Христа. Слава тобі навіки, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будьте благословені.